Плач, плач. А спить? А я спить вночі, пробуджуюся і кричить.
Маленька Даринка досі не розуміє, що сталося, і обіймає бабусю. Дівчинка дивом уціліла у страшній аварії. У неї кілька подряпин та синці, а от її мами уже немає. тридцятитрирічна Світлана Семіонел померла у лікарні, так і не прийшовши до тями. Трагедія трапилась на цьому місці за кілька метрів від домівки Світлани. Пізно ввечері додому повертались п'ятеро – троє дорослих та двоє маленьких діток, йдучи узбіччям. Аж раптом на величезній швидкості просто на них влетіла автівка.
Тільки що потім загибла з дитиною, везла на, на роверчку дитину, потім третя я. Везла свою дитину, а водій зсередину якось, я не знаю як.
Водій, який скоїв смертельне Д Т П, навіть не зупинився. Автівку він відігнав на станцію технічного обслуговування. Удар був настільки сильним, що на місці залишились частини від машини. Саме за ними оперативники відшукали позашляховик. А через півдоби після пригоди до поліції прийшов і сам водій.
Водій з'явився у Тисменицький відділ поліції після того, як було встановлено місце, місце знаходження автомобіля, яким було вчинено наїзд. Розповідає про те, що злякався. Переляк, шок, страх.
Як виявилось згодом, у ту ніч смертельне Д Т П вчинив священник Тихон Кривецький. Він належить до місійного згромадження святого апостола Андрія Української греко-католицької церкви та є одним із отців місцевого чоловічого монастиря. Знімальна група навідалась у святиню, та Тихона Кривецького на місці ми не застали.
Немає його. Я вам можу повести в кімнату, його кімната закрита, його нема. Немає. Займається тою справою. Все. Отець, все нормально, на роботі, як в якій роботі. Він служитель є церкви, він є настоятель. Ні, все добре.
Місцеві про отця відгукуються позитивно. Люди кажуть, священник він добрий, любить дітей і зводить церкву.
Він є хороший духівник, він є хороша людина, він є хороший співрозмовник і, в принципі, ніколи за ним не було, ну, чогось такого негативного і поганого.
Сам отець Тихон спілкується хіба телефоном, оскільки перебуває під вартою. Каже, був у стані шоку та згодом все зрозумів і покаявся.
Автомобіль був на зимових колесах. Е, і коли я приторможував, то воно е, мене закинуло.
Та очевидці події стверджують, священник був на підпитку і мчав через село шаленою швидкістю.
Всі бачили, що вони їхали неадекватні. Дві машини однакові були, темно-зелені машини.
За словами свідків, того дня отець разом із своїм другом відпочивали у місцевій колибі. Ці слова підтверджують і працівники закладу.
Так як ми бачили, що він був на підпитку. Що він замовляв? Ем, п'ятдесят грам коньяку, триста грам горілки, морозиво і сік. На двоїх.
Дії священника, які не відповідають його сану, засуджують і у єпархії У Ге Ка Це. За кілька днів після трагедії на сайті з'явилось повідомлення з приводу смертельної Д Т П. Духовенство виступає за проведення чесного розслідування. Правоохоронці оголосили отцеві Тихонові підозру за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.